Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я розказувати вам про один з моїх найулюбленіших брендів. Ви всі знаєте, як я люблю Guerlain. Що вам цікаво послухати про мої Shalimar, Самсару, L'Heure Bleue, Insolence, про Idylle, про дизайн, історію цих флаконів і композицій. Я вам залишу, звичайно, посилання. Побачимось з вами в коментарях, я сподіваюся, як завжди. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися і передивлятися мої старі відео, там вже багато чого цікавого. А сьогодні на мені не просто так моя чорна сукня, тому що випуск присвячений парфуму, одноіменному парфуму «Маленька чорна сукня» La Petite Robe Noire від Guerlain. І чого б це я розповідала вам, присвячувала цілий випуск такому, як багато хто скаже, нецікавому, банальному компотику, як La Petite Robe Noire. Але не все так просто. Я не являюся великою прихильницею цього парфуму і, незважаючи на те, стверджую, що в Guerlain просто немає нецікавих історій. Тому навіть щодо цього парфуму є що послухати, є що цікаве дізнатися, а тому давайте розпочинати. La Petite Robe Noire а, має свої а, загадки, свої секретики, про які, можливо, ви не знали. Якщо вам цікаво, чому саме присвячені маленькій чорній сукні, чи завжди флакон виглядав так, як він є зараз, чи вже завжди цей парфум про вишню був саме про вишню? Якщо цікаво, я вам зараз все розкажу. Якщо я вас запитаю, які зараз найбільш популярні фруктові ноти в парфумерії, ви мені назвете манго, персик і, звичайно, вишню. Але оцей тренд на вишню розпочався саме з цього парфуму, саме La Petite Robe Noire, про який ми сьогодні говоритимемо. Можливо, тоді це не стало прямо трендом, але це, я впевнена, надало ідею іншим парфумерам підхопити це, цю ноту, зробити з неї тренд. Вони побачили, що ідея спекулювання на смачній вишні в парфумерії, вона спрацювала. І парфумерна вишня привабила багато людей, привабила маси. То чому ж не використати цю ідею? Як все починалося? Починалося все в дві тисячі дев'ятому році, тобто п'ятнадцять років тому, коли Guerlain вирішили, що Так, увага і лояльність старої доброї гвардії, яка полюбляє класику, яка приходить за брендом Guerlain в магазини, це дуже добре. Але непогано було б ще завоювати нових прихильників, молодих прихильників і повернутися лицем до молоді. І тоді Guerlain випускає парфум, який має бути націлений цільовою аудиторією, якою має бути сучасна, молода, зухвала дівчина. Для цього треба зробити щось відмінне від того, що вже є в арсеналі Guerlain. Потрібно взяти якусь зрозумілу, смачну ноту і через неї підступитися до нової аудиторії. І цією смачною нотою має бути ягода. Але яка ягода стала основною в La Petite Robe Noire? Чи це була вишня в дві тисячі дев'ятому році? Ні. Зараз я вам розкажу, яка це була ягода. На той час в домі Guerlain працюють два основні е, парфумери. Ну, тобто ще працює Дельфін Желк як е, активний парфумер, але є такі дві конкуруючі фігури між собою. Це Сільвен Делякурт і це Тьєррі Вассер. Обидва вони полюбляють гурманіку. Обидва вони обігрують це так, як хоче від них Guerlain. А Guerlain завжди полюбляв гурманіку. Ваніль, фрукти. Так, фрукти в Guerlain були завжди такі завуальовані, неявні. Візьмемо той парюр з геть неявною сливою. Візьмемо персики, які всі досі шукають і далеко не кожен знаходить в Міцуко. А, але, але це завжди було присутнє близько Guerlain. І ось ці два парфумери, вони обидва дуже гарно пораються, в них дуже гарно виходить обігрувати гурманіку. І Guerlain доручає на той час саме Сільвен Делякур, в Делякурт в парі з Дельфін Джелк розробити оцей модний, сучасний, націлений на молодь парфум. І Сільвен Делякурт надихається макаруном. Ніде ми не знайдемо в офіційних пірамідах, який саме то був макарун, але говорять, що це був саме малиновий макарун. Якщо ми подивимося формулу першого La Petite Robe Noire, ви там вишні справді не знайдете. Ви там знайдете Мигдаль, ви там знайдете саме макарун, ваніль, звичайно, боби тонка, багато пачулі і лакричник. І парфум дійсно виходить гурманський, дійсно виходить більш молодіжний, новітній. Його прихильники закочують очі, бо це вже далеко не класика, але не так багато було людей, яким це не сподобалось, бо в дві тисячі дев'ятому році цей парфум був доступний лише в бутіках. Тобто його можна було купити лише в бутіках. Парфум наливають в класичні флакони. Тобто одною ногою в класиці, другою в модерні, в сучасності. Обирають флакон Жандарм з плечиками, флакон дизайну Ар Нуво, тобто модерн, але цей класичний флакон переробляють. Його замальовують градієнтом кольоровим. Це був не червоний флакон, перший випуск, випуск дві тисячі дев'ятого року це був а, такий фіолетовий, темний флакон, градієнт, і малюють на ньому чорну сукню. Флакон з чорною сукнею називається La Petite Robe Noire, нова композиція. Чому саме нова сукня? А, чому саме чорна сукня? Маленька чорна сукня – це а, такий символ, фешн-символ, символ моди, відсил, символ Шанель. Але, як заявляли в Guerlain, чорна сукня в світі моди – це все одно, що Guerlain в світі парфумерії. Тобто, як чорна сукня має бути в гардеробі кожної жінки, і кожна знайде свою, так і парфум від Guerlain має бути в парфумерному гардеробі кожної жінки, і кожен обов'язково знайде те, що йому подобається, що йому близьке. І справді, в арсеналі Guerlain дуже багато парфумів. Ви можете знайти гурманіку, схід, лаванду, що, фрукти, шипри, цитруси, одеколони, якісь е, обігрування натуральних запахів, так, запахів природи, трави, квіти, троянди, будь-що, на будь-який смак, смоли, ваніль. Будь, на будь-який смак ви обов'язково щось своє знайдете.
Ось, ось така алегорія, ось така паралель, і тому саме маленька чорна сукня. Цих маленьких су- чорних суконь буде дуже багато. Ми знаємо, що маленька чорна сукня – це парфум, який набрав чи не найбільше фланкерів в своїй лінійці. Тож, є там де розгулятися, правда, вони не дуже одне від одного <laughs> відрізняються, але це вже нюанси. Повернемось до початку, до виникнення цього парфуму. Те, що він з'явився ексклюзивно в бутіках, ніяк, як ви розумієте, не допомогло Guerlain привернути до себе увагу молоді. Бо скільки молоді, скільки представників молоді ходить по ексклюзивним бутікам парфумерним. Перше, а особливо ті, хто ходять, скоріш звертають увагу на класику, на ексклюзивну приватну лінійку, ніж на якусь нову компотну композицію. Тому, і більш того, вона досить ще залишається специфічною, тому що не така вона вже зрозуміла з великою дозою лакричника і пачулі. Тому в дві тисячі дванадцятому році, коли вже Тьєррі Вассер є головним парфумером Guerlain, йому доручають обновити цей парфум перед тим, як його покласти масово на полички парфумерних магазинів. І Тьєррі Вассер чудово з цим справився, він обновлює, спрощує композицію, робить її дійсно вже компотною, насправді компотною. Якщо до того це був просто якийсь натяк, спроба зробити зрозумілий гурманський, такий жіночний, дуже легкий парфум, не дуже це Сільвія Делякурт вдалося, вона все ж таки зробила його більш темним, насиченим, хоча таким досить радісним і смачненьким. А Тьєррі Вассер, він прикручує на мінімум лакричник, прикручує на мінімум пачулі, натомість додає гучності а, баби, бабантонка, ванілі, те все, що люблять люди, смачненьке, солоденьке, додає троянду, з якою він любить працювати, і а, вишню. Він замінює той самий макарон, макарон малиновий нотою вишні і додає багато мигдалю. Наче така інтенсивна піраміда, але насправді це такий типовий, так, солодкий, так, досить яскравий, але типовий компот. Але цей компот дуже сподобався масам.
Знову ж таки, прихильники класики на нього фукали, казали, що це щось незрозуміле, це поплюження стилю і а, репутації такого дому, о, випуску цього компоту. Але знайшлося дуже багато прихильників, які хотіли, хотіли щось таке легке, легке і зрозуміле. А ті, хто не знав, в принципі, що таке дом Guerlain, то вони приходять в звичайні парфумерні магазини за чимось зрозумілим, приємним на повсякдень, щоб від дівчини приємно пахло. І на наступні десять років а, маленька чорна сукня від Guerlain стала тим популярним, надзвичайно популярним, зрозумілим парфумом для дівчини, яка просто хоче приємно пахнути. Ну, та ще й має від, від такого а, на поличці знаменитого парфумерного дому парфум. І гарний флакончик. Ось так виникли ці чорні суконьки. Я вже на початку сказала, що особисто я не дуже люблю цей парфум, бо я його саме так і сприймаю. Такий собі компотик, веселенький, приємний, коли не знаєш, що на себе надягти, але не з нашими гардеробами, так, коли в нас просто полички завалені. Але все одно дуже багато людей, особливо тих, хто цікавиться Guerlain, доходить до тої ступені, коли, може, й мені треба оцю суконьку. І я маю, отак, не люблячи цей парфум, чотири парфуми в своїй колекції, чотири сукні. По-перше, я вам скажу про свою улюблену а, сукню чорну від Guerlain. Це екстракт. На жаль, в мене немає дуже в гарному а, флакончику, який вже зняли цей екстракт. В мене є просто в тестерному такому кубику, а, кубі, нема там на що дивитися, але сам парфум смачний. Оце для мене вишневий парфумерний льодяник. Так хімозненький, так зрозумілий, солоденький, радісний, але він такий, от саме радісний, такий зрозумілий і смачний, і саме про вишневий льодяник. Тому я його люблю. Говорять, що оця сама перша версія, вже перероблена дванадцятого року, вона, Eau de Parfum, вона схожа на екстракт. Я саму першу версію не пробувала, тоді мені це було не цікаво, тоді я з Guerlain мало була знайома, я починала захоплюватися парфумерією, мені було щось таке більш якісь такі складні, цікаві, незвичні для себе, незвичайні парфумерні композиції відкривати, і тому це якось першу я ось перші випуски пропустила. Але коли там через декілька років свого захоплення я почала захоплюватися Guerlain, і до мене попав екстракт чорної сукні, я просто, це був певний період, моє парфумерне я, я його дуже багато носила. Це справді було смачно, гарно, радісно і водночас зрозуміло. А, Це, що я пробувала на поличках магазину, мені дійсно розмитим компотом. Не подобається. Чому ж і як в мене з'явилися три інші версії, окрім екстракту? Ну, по-перше, найбільш популярна версія – це Black Perfetto La Petite Robe Noire. І в мене це Eau de Parfum Floral. Є Eau de Parfum і є Eau de Toilette. Що вам хочу сказати? Так, тут є шкіра. Чому вона користується популярністю, я вам потім ближче покажу флакон. Флакон, як на мене, просто ідеальний. Оцей чорний, матовий, ні на що не схожий. Тут намагалися зробити таку от саме зухвалу версію цієї, цієї сукні, додали шкіру. І ті, хто вважають сукню звичайну компотною, нецікавою, розбавленою, вони звертаються до цієї версії, і вона дійсно цікавіша. Вона насичена, більш насичена, вона більш зухвала, вона яскравіша, тут така вишня темніша за рахунок цієї шкіри. Але, чесно кажучи, мені ця шкіра груба. Я, ну, не те, щоб хочу таке носити. В мене цей парфум викликає такий ольфакторний дисонанс. З одного боку, це щось таке зрозуміле, легеньке, солоденьке, вишневе, з іншого груба шкірянка. Але що хочу сказати, от в мене був випуск до цього, я її віддарувала, чорної сукні, оцей Black Perfetto, без дописки, до допису Флораль. І там була шкіра дуже груба, от просто дуже груба. Потім я купила просто для колекції, але таки розпакувала, бо мені дуже хотілося потримати в руках ось цей гарний флакончик з допискою Флораль, хоча це не Eau de Toilette, здається, туалетка з такою квіточкою. Я б хотіла собі мати також для колекції. Мені дісталася оця Eau de Parfum Floral, і ну, я теж рада. І скажу вам, що тут шкіра м'якша. І мені набагато більше подобається, як вона звучить, якщо це для вас має значення. Тобто, якщо ви шукаєте, хочете також, до речі, вона знята, ця версія. Якщо ви шукаєте собі в колекцію, майте на увазі, що без допису Флораль вона більш груба, дуже груба, а з дописом Флораль більш така, як на мене, носибельна, м'яка. <clears throat> Ось. Тобто взяла її заради цікавості, заради флакону, і бо вона дійсно, цей фланкер відрізняється від інших.
Наступний. Наступний в мене з'явився, це фланкер дві тисячі двадцятого року, це лінійка So Frenchy. Нічим вона не відрізняється від звичайного Eau de Parfum, окрім як флакончиком. І мені дуже хотілося взяти оцю таку гарну, наче фаянсу, наче фарфорову або керамічну версію флакону. Ну, насправді це просто, мабуть, просте фарбоване скло, я так думаю. Не знаю, не впевнена. Але дуже мені подобається, як виглядає. І поки що можна дістати, я його купила собі в колекцію, просто тому що дуже подобається <laughs> флакончик. І остання версія, це дві тисячі третього року, якщо не помиляюся, це Cherry Rose. Популярна вишня, троянда, яку я люблю, і мені щось просто хотілося купити, чимось себе в один з днів порадувати. І чому не порадувати себе Guerlain, правда? Маленьким флакончиком сукні. Тим паче я сподівалася, що, можливо, тут троянда буде якось більш виразно звучати. Ну, вона звучить приємно. Це все, що я можу сказати. Тут не вишня, скоріше, як ягода, тут вишневий цвіт, троянда натяком. Такий, я вже про нього розповідала, легкий, дуже безтурботний парфум, скоріш парфум для а, дівчини-підлітка. От саме не зухвалої модної дівчини, як задумували колись Guerlain, а для дівчини-підлітка. А, таке б я там дівчинці чотирнадцять-п'ятнадцять років до двадцяти рекомендувала, якщо вона просто також любить приємно пахнути і не захоплюється аж так парфумерією, їй не подобаються якісь такі щільні, зухвалі або а, оригінальні композиції, просто вона любить гарні парфуми. Тобто, щоб розвивати гарний парфумерний смак, з цього парфуму можна починати від сто відсотків. Не знаю, чи він довго протримається в моїй колекції, можливо, я його в певний час залишу і подарю потім дійсно своїй доньці, побачимо. Але нічого видатного, просто приємний. Мені інколи хочеться в нього, наприклад, вдягтися, щоб заснути. Бо він приємний, заспокоює і таку безтурботну посмішку викликає. Ось так в мене з'явилися ці три а, версії чорної сукні. Ну, мабуть, це все, що я мала вам розказати про цю чорну сукню. Розкажіть мені, чи е, любите ви цей парфум, чи взагалі з ним знайомі, можливо, він пройшов повз вас, можливо, ви також його вважаєте компотом, або знайшли для себе якийсь інший цікавий фланкер цього парфуму. Давайте поспілкуємося. Я дуже люблю Guerlain, дуже люблю вам розповідати про цей бренд, про парфуми від цього бренду. І дуже мені цікаво дізнаватися щось нове. Я впевнена, що вам також є мені що розказати. Бережіть себе, головне, я вас всіх обіймаю і до нових відео. Бувайте!